Ви у просторі затишного Всесвіту спокою. Тут усе дихає світлом, тишею та божественною присутністю. Це місце, де можна зупинитися і згадати головне. Ми не самі у цьому світі. З нами Творець. Нас підтримує Всесвіт. Усередині нас світло, яке ніколи не згасає. У цьому стані прозорості та відкритості ми звертаємось до Бога і Всесвіту словами, що мають силу. Це афірмації вдячності, внутрішнього спокою, захисту та довіри. Кожна з них як світлий промінь, що вказує шлях у потрібному напрямку. Ці слова народжені з довіри. Вони звучать тихо, але глибоко. У них подяка, відкритість і присутність. Зараз час для справжнього. Слова починають свою дорогу до серця. Я перебуваю під захистом божественного світла в кожній миті життя. Мій простір наповнений гармонією, любов'ю та відчуттям безпеки. Я спокійно йду дорогою життя, бо Творець тримає мене в своїй присутності. Усі мої дії підтримуються мудрістю Всесвіту. Я відчуваю, що Творець тримає мене у своєму божественному світлі. Моє серце розкривається для вдячності щодня. Я вдячний Богу за дар любові, світла та внутрішнього спокою. Все, що я маю, це благословення від Творця. Я відчуваю, як божественна турбота огортає мене. Божественна любов і світло живуть у мені та направляють мої думки. Моя родина в серці Бога, і це дарує мені спокій.
Я зберігаю внутрішню цілісність, бо відчуваю, що захищений на всіх рівнях. Я дякую творчій силі за добрі думки і рівновагу в моєму серці. Життя відповідає мені добром, коли я дію щиро та по совісті. Поруч зі мною жива підтримка божественного розуму, і я відчуваю це щодня. Я не один. Мій шлях підтримує творча сила, якій я можу довіряти. Я дякую за підтримку, яка з'являється вчасно через людей, слова, дії. Я живу в гармонії з навколишнім світом, і мені легко бути собою. Я відчуваю, як доброта присутня в моєму житті, навіть у дрібницях. Я вдячний за спокій, який народжується з довіри до вищого божественного порядку. Мій день проходить у світлі, бо я з'єднаний з божественним джерелом, яке підтримує мій шлях. Мені спокійно, бо моя родина під опікою божественного розуму, і я це відчуваю. Я знаю, що мені не потрібно все контролювати. У мені діє божественна мудрість. Я налаштований на вібрації Всесвіту, і це допомагає мені жити спокійно та усвідомлено. Я вдячний за кожен ранок, у якому я почуваюсь захищеним і зібраним. Я зберігаю тишу в собі, і це відчувається навколо. Я живу в узгодженні з потоком життя і розумію, куди йду. Мої рішення формуються в моїй підсвідомості, де діє божественна мудрість.
Я дякую нескінченному інтелекту моєї підсвідомості, який направляє мої рішення та огортає мій шлях світлом. Я належу до глибокого божественного порядку, що підтримує рівновагу Всесвіту. Мої думки налаштовані на спокій, ясність і доброзичливість. Сила божественного розуму діє в мені, і це джерело моєї захищеності. Я вдячний за гармонію, яка проявляється в моїх стосунках з моїми близькими людьми. Єднання з божественним порядком дає розуміння сенсу кожного кроку. Правильні рішення приходять тоді, коли я нічого не вимагаю, і це завжди вчасно. Дякую за стан, у якому божественна присутність діє вільно, без мого втручання. Все, що мені належить, приходить точно і вчасно, і я дякую за це Всесвіту. Моя присутність у цьому світі важлива, бо я виконую свою місію згідно з божественним планом. Відкритість до світла проявляється через прості речі – дотик, подих, тишу. У мені живе стан цілісності, що не залежить від зовнішнього. Це дар, що йде з глибини. Єднання з Всесвітом відбувається через доброту, чистоту дій і чесність намірів. Вдячність відкриває шлях до нових можливостей і справжнього відчуття життя. Повне прийняття себе відкриває доступ до внутрішньої сили нескінченного божественного інтелекту. Життя посилає мені знаки через події, людей і відчуття, і я їх приймаю з уважністю. Мої думки налаштовані на вібрації вищого божественного розуму.
Я приймаю свій шлях у довірі до божественного задуму, і це відкриває силу в мені. Думки спрямовані на добро. Це формує мій день. Дякую Всесвіту за простір, у якому я живу. Дякую тобі, творче, за те, що я є, за кожен подих, за тишу, за життя. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе.